Вітаю на уроці «Я досліджую світ». І сьогодні ми дізнаємося, хто з наших земляків, українців, прославив Запорізький край. Тут моє містечко, тут моє кохання, тут серденько миле полюбляє зрання. Місто Запоріжжя, доля та пороги. Місто, де козацька вольниця жива. Так написав про наше місто, про Запоріжжя Степан Павленко. Ну а ми дізнаємося, хто з наших земляків прославив наш Запорізький край на всю Україну і на весь світ. Петро Павлович Ребро – це український поет, журналіст, гуморист і сатирик, громадський та культурний діяч. Народився Петро Павлович в селі Білоцерківці Куйбишевського району Запорізької області. В доробку письменника 100 книг для дорослих та дітей. Олександр Цфасман. Це ім'я відомо небагатьом, хоча його музику знають всі. Олександр Цфасман – це відомий композитор, аранжувальник, диригент, один з родоначальників радянського джазу. Він зумів виробити свій неповторний фортепіанний стиль, який впізнається миттєво і запам'ятовується на все життя. Стіну колишнього будинку Лещинського, що навпроти театру імені Магара, прикрасив мурал. Тобто зображення на стіні будинку. Так ось, це зображення саме відомого піаніста та композитора Олександра Цфасмана. Місце для муралу обрали не випадково. Саме тут, саме в цьому будинку, деякий час мешкав відомий композитор. А ще в цьому ж самому будинку розташовувалась перукарня його батька Наума Цфасмана. Ім'я Леоніда Жаботинського відомо всьому світові. Адже Леонід Іванович Жаботинський – спортсмен, важкоатлет, дворазовий абсолютний олімпійський чемпіон з важкої атлетики в суперважкій вазі, чотириразовий чемпіон світу і дворазовий чемпіон Європи, а ще неодноразовий рекордсмен світу.
Довгий час Леонід Жаботинський жив у Запоріжжі і називав його своїм рідним містом. На честь видатного спортсмена названо вулицю нашого міста – вулиця Жаботинського. А 26 жовтня 2017 року відкрито пам'ятник відомому спортсмену, який розташований на алеї почесних громадян міста Запоріжжя в парку Трудової слави. В перші дні Другої світової війни 19-річний запорізький хлопчина Яків Пункін потрапив до німецького полону. Потім були 4 роки концтаборів, тиф, невдала спроба втечі. Коли ж Якова звільнили з полону, він важив всього 30 кілограмів. А вже через 4 роки, у 1949 році, повернувшись до рідного міста, Яків Пункін стає чемпіоном Радянського Союзу з боротьби. А ще через 3 роки нашим першим олімпійським чемпіоном, вигравши Олімпіаду у місті Гельсінкі. В честь вшанування спортивного подвигу Якова Пункіна кілька років тому на Центральному проспекті в парку Трудової слави видатному спортсмену відкрили пам'ятник. Володимир Ященко – один з найвідоміших спортсменів. 3 рази на найбільших змаганнях наш земляк стрибав вище всіх на планеті, встановивши 3 світових рекорди майже за один рік. За підсумками 1978 року Володимир Ященко був визнаний кращим спортсменом планети. І він також наш запорізький. Олена Жупіна – дворазова чемпіонка світу у стрибках з вишки і в синхронних стрибках, учасниця Олімпійських ігор 1996 року в Атланті, бронзова призерка Олімпіади 2000. Денис Силантьєв теж прославив Запоріжжя, адже він український плавець, заслужений майстер спорту України, призер Олімпійських ігор, чемпіон світу та Європи з плавання.
А ще Денис Силантьєв – перший чемпіон світу з плавання в незалежній Україні, чотириразовий володар Кубку світу з плавання в номінаціях «Батерфляй», срібний призер Олімпійських ігор. Денис Силантьєв встановив 37 рекордів України, нагороджений орденом за заслуги другого та третього ступенів. А ще Денис Силантьєв – кандидат педагогічних наук і написав наукову роботу на тему «Реабілітація слабозорих дітей засобами плавання». Крім спортсменів, наша земля славиться лікарями. Олександр Никоненко – академік Національної академії медичних наук України. Він родом не з нашого міста, але все життя живе і працює саме в Запоріжжі. Він відомий в Україні і за кордоном хірург та вчений. Вперше в Україні пан Олександр виконав успішну операцію з пересадки серця. Не меншої слави зазнав і Олександр Гусаков, запорізький оториноларинголог зі світовим ім'ям. Він майже 60 років повертав людям здоров'я і слух. Понад 2000 хворих знову стали чути завдяки протезам найменшої кісточки слухового апарату, які професор робив власноруч і безкоштовно дарував своїм пацієнтам. Олександр Гусаков – чудовий лікар. А ще Запорізький край славиться своїми вчителями. Олександр Авраменко – автор шкільних підручників з української мови та літератури. У 1996 році він став лауреатом конкурсу «Вчитель року». А у 2007 році став лауреатом Міжнародної літературно-мистецької премії імені Григорія Сковороди. Сергій Дишлевий – художник та скульптор. В 2009 році до ювілею Миколи Васильовича Гоголя у місці проведення знаменитого Сорочинського ярмарку відбулося відкриття Гоголівського парку. Скульптури для парку письменника, який прославив Україну і Сорочинці на весь світ, створив відомий запорізький художник Сергій Дишлевий.
Не менш успішно українці підкорюють світ краси та моди. Юлія Ратнер 17 років ця модель із Запоріжжя стала обличчям модного будинку Валентино. Сьогодні вона одна з найбільш затребуваних молодих фешн-моделей світу і живе десь між Парижем, Лондоном та Нью-Йорком. Не менш відомий і Влад Яма. Владислав Яма – це український танцюрист, а також суддя телевізійних проєктів «Танцюють всі» та «Україна має талант». Народився Влад в Запоріжжі в родині вчителів-істориків. Запоріжанку Олену Кучер всі знають під іншим ім'ям – ALYOSHA. Адже ALYOSHA – це українська співачка та композитор, представниця України на пісенному конкурсі Євробачення 2010 року, що проходив в місті Осло. ALYOSHA виграла національний відбір на конкурсі Євробачення.
І ми наче LEBEDI у небесах, і нам так добре, бо ми на своїх вітрах. І ми наче LEBEDI кохаємо усе життя до подиху останнього. І ми наче LEBEDI у небесах, і нам так добре, бо ми на своїх вітрах. І ми наче LEBEDI кохаємо усе життя до подиху останнього.
Анатолій Сердюк – це український композитор-пісняр, співак, громадський діяч, журналіст, заслужений працівник культури України, заслужений артист естрадного мистецтва України. А ще Анатолій Сердюк – корінний запорожець. І велика кількість його пісень та віршів присвячені саме Запоріжжю. Тож давай його піснею і закінчимо сьогоднішній урок.
Запоріжжя моє, Запоріжжя моє кохане, народився я тут і в далекі пішов світи. Запоріжжя моє, Запоріжжя моє кохане, я вертаюсь додому, бо знаю, що ждеш мене ти.
Згадані імена – лише частина переліку видатних запорожців. Тож вивчаємо рідний край, пишаємося Запорізьким краєм та запорожцями та запоріжанками, бо ми того варті. А я тобі дякую за увагу і до нових зустрічей. Гарного тобі дня!